Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Вітаю! тисяча сто сімдесят четвертий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Президент України заявив, що розраховує на повне припинення вогню Росією вже із дванадцятого травня. Про це він написав у соцмережах. Зауважив, це відкрило б шлях до дипломатії. Володимир Зеленський також повідомив, що чекатиме на Володимира Путіна у Туреччині п'ятнадцятого червня. Травня.
Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині. Особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина.
А ось міністр закордонних справ України поставив під сумнів приїзд російського диктатора до Стамбула на перемовини. Про це Андрій Сибіга написав у соцмережі Ікс. Коментуючи рішення Володимира Зеленського прибути до Туреччини, міністр зазначив, цитую, «Це те, що робить справжній лідер. Він не ховається ні за ким і ні за чим. Малоймовірно, що російська сторона має хоча б крихту такої мужності». сто одинадцять бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби. Про це повідомило Генеральному штабі зе ес у. Найбільше штурмів традиційно українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Старої Миколаївки, Нової Полтавки, Єлизаветівки та Лисівки сили оборони зупинили тридцять вісім штурмів. двадцять разів окупанти атакували на Лиманському напрямку, шість – на Торецькому, по кілька бойових зіткнень відбулося на Куп'янському та Краматорському напрямках. Двоє чоловіків поранено на Дніпропетровщині, один із них у важкому стані. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Росіяни кабами обстріляли Великомихайлівську громаду, зруйновано приватні будинки та авто. Жінку поранено і в Білозерці, що на Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти скинули вибухівку із дрона на шістдесятирічну жінку, яка перебувала у цей момент на вулиці. У потерпілої контузія, уламкові та черепно-мозкові травми. Вона у лікарні у стані середньої тяжкості. А у Велетенському Херсонської області на міні підірвався місцевий житель. п'ятдесятичотирирічний чоловік отримав мінно-вибухову травму. Його шпиталізували. Міжнародний день медичної сестри відзначають сьогодні. Про відносно нову спеціальність реабілітаційної медсестри в Україні йтиметься у наступному сюжеті нашої колеги з Дніпра. А ще про труднощі, з якими зіштовхуються медичні медсестри під час війни, та який головний стереотип вони нині намагаються побороти. Дивіться.
Тетяна – реабілітаційна медсестра. Ця спеціальність в нашій країні нова. Потреба в ній з'явилась декілька років тому.
З повномасштабного вторгнення я в цьому відділенні. Спочатку це було на правах волонтера, бо коли, мабуть, бачила про те, що які нас надходять пацієнти, які хлопці надходять, і те, які вони є, коли це все стається з ними на першій ланці, і те, що реабілітація є, мабуть, сучасним, і це є майбутнім нашої країни, як всього світу. Мені дуже хотілося приймати участь в тому, щоб допомагати хлопцям ставати на ноги.
Тетяна разом з іншими фахівцями допомагає відновлювати наших бійців після поранень.
Крім того, що вміють медичні сестри, це маніпуляції та повністю комунікація з пацієнтами, документація. Ми ще допомагаємо фізичним терапевтам та ерготерапевтам, і напряму ми відновлюємо пацієнтів.
А ще медсестри розраджують пацієнтів та часто жартують з ними, адже реабілітація – довготривалий процес. Разом з терапевтами вони працюють із пораненими воїнами місяцями і тому стають ближчими один одному, каже Тетяна. Наприклад, з Віталієм вона знайома з півроку.
Декілька разів.
Кілька разів дуже виручала щодо моїх хвороб, так би мовити, і легка рука, як то кажуть, в неї. Ну і десь пожартувати можна, від цього завжди на душі тепліше. Дуже добре, що є такі спеціалісти, і від цього, вважай, швидше одужаєш.
А ось Юлія працює медсестрою вже тридцять два роки, кілька останніх у нейрохірургії.
Тут медсестри підготовують пацієнтів до оперативних втручань. Звісно, проводяться маніпуляції по призначенням лікарів, звісно, проводиться забор біологічного матеріалу на дослідження. І після того, як проведені хірургічні втручання, медичні сестри проводять догляд за пацієнтами до їх вже повного одужання або переведення на другий реабілітаційний рівень.
У цьому відділенні медсестрам доводиться бачити різне. Тут хірурги роблять трепанації черепа, аби дістатись до пухлин або гематому мозку.
Найскладніше, мабуть, коли потрапляють хлопці і є поранення з гематомами, і кістки задіяні. Оце, мабуть, найскладніші такі варіанти, коли видаляються ці фрагменти і штучні вставляються титанові пластини.
Юлія запевняє, ні їй, ні її колегам вже не страшно, всі звикли. Та додає, з такими пацієнтами треба багато працювати, а ще більше вміти.
Чергують медсестри цілодобово, навантаження є велике, бо пацієнти, які проходять через трепанацію, вони, ну, особливої уваги потребують, бо за ними частіше треба доглядати, застосовуються різні методики догляду.
Та жінки не скаржаться і запевняють, люблять свою роботу. Але є в цій професії і стереотипи, з якими варто боротися.
Маємо стереотипи про те, що медичні сестри – це руки лікаря, і ми не маємо права бути автономними, і це зрозуміло чому. Але в межах своєї компетенції ми навчаємося зараз приймати рішення Бути абсолютно автономними. Та зрозуміло, якщо ми члени повноправні мультидисциплінарної команди, то ми маємо змогу і права на те, щоб щось змінювати в цій системі.
Медсестри запевняють, їм у цьому допомагають колеги та пацієнти.
Це ну, командна робота. Цей процес тоді має тільки результат, коли це синергія происходить двох цих процесів лікарня, ну, лікарського і медсестринського.
Дуже велика подяка нашій команді, бо коли ти відчуваєш, що ти цінний і до тебе ставляться як до повноправного члена команди, твоя робота абсолютно оцінена, то це круто і це дає сили бути далі на позитиві. Ну і, звичайно, наші пацієнти, які раді тебе бачити на змінах, які з тобою комуніцюють та відповідають на те, що ти робиш, ну, це дає нам сили.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Ситуація між Індією та Пакистаном загострюється. У Міноборони Пакистану заявили, що від початку операції «Буньян-уль-Марсус» завдали ударів по двадцяти шести індійських військових об'єктах. Про це пише Reuters. Десятки пакистанських Б П Л А кружляли над великими індійськими містами, включно зі столицею Нью-Делі. Тим часом Індія відкрила один зі шлюзів дамби Багліхар на річці Ченаб. Вода частково почала текти у бік Пакистану. Це сталося після домовленості про припинення вогню між країнами, про яку повідомив президент США Дональд Трамп. Палестинське угруповання «Хамас» веде переговори з представниками адміністрації США щодо припинення вогню та надання гуманітарної допомоги сектору Гази. Про це повідомляє Reuters із посиланням на високопоставленого палестинського чиновника. Водночас у Державному департаменті нагадали, що саме «Хамас» є відповідальним за війну проти Ізраїлю. У свою чергу спецпосланець президента США Стів Віткофф звинуватив у поширенні фейкових новин журналістів, які писали про погіршення відносин між президентом США Дональдом Трампом та прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Віткофф назвав такі повідомлення абсурдними. У ньому одному єдині. Таким став новий девіз нового папи римського Лева чотирнадцятого. Ватикан опублікував офіційні портрет і герб понтифіка. Роберт Прево обрав для портрету підпис «Пастир пастирів». На гербі у нижній частині щита розташоване зображення, що нагадує про орден святого Августина, закрита книга із серцем, пронизаним стрілою. Новий папа Римський уперше провів недільну месу у Ватикані. Він звернувся до вірян на площі Святого Петра і закликав світові держави більше не воювати. Понтифік говорив про Україну, сектор Гази і конфлікт між Пакистаном та Індією.
Дізнатись більше про українську традиційну музику і зібрати гроші на фронт. На столичній алеї художників відкрили сезон народних танців. По четвергах фольклорні гурти збираються під Андріївською церквою і кличуть містян. Як усе відбувається, Соня Григорчук знає.
Звуки скрипок і стукіт підборів. Охочі потанцювати під автентичні мотиви збираються надвечір на алеї художників.
Організувалися і створилися як простір, де люди можуть потанцювати традиційні танці народні і зберегти культуру, якось її примножити, повернути її в правильне русло. Наша місія – показати соціальну функцію цих танців. Це танці для людей, про людей, від людей і між людьми.
Ідея грати народне на загал зародилась ще в часи Майдану, розповідає один з її авторів Андрій Паславський. Виступали на різних локаціях Києва, наприклад, у парку Шевченка. А коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році на алеї художників вистелили дерев'яні доріжки, вона стала постійним місцем збору музикантів.
З початку повномасштабного вторгнення дуже-дуже багато нових людей прийшло, особливо молоді, тому що люди в цьому бачать, ну, власне, те, за що ми боремося. Це наша, наша культура, яка для багатьох, на жаль, довгий час була невідомою.
З автентичною музикою киян знайомлять декілька гуртів – капела «Збитень», «Два-три», «Роксоланія» та «Баламути». Використовують як архіви, так і пісні, записані у фольклорних експедиціях. В основі – традиційна музика кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.
Польки, різні козачки, трішки вальсів, падеспани різні. І, ну, кожен гурт, звичайно, намагається бути якимось впізнаваним, але є така так звана попса, ну, класика, яку всі знають, розуміють, її можуть всі заграти.
Ось, наприклад, я граю в гурті два три, і ми фокусуємося більше на поліській музичній традиції. Північ України – це Рівненщина, Житомирщина, Волинь.
Інструменти в руках віртуозів відповідають українській традиції та мають свою історію.
Скрипка, яка грає мелодію, скрипка, яка грає акомпанемент, бубон. І в нашому складі басоля і цимбали. Цимбали в нашого цимбаліста його прадіда, його ще прадід грав. В нашому гурті також моя басоля, це власноруч зробив її, скрипаля в другого також скрипку ми йому разом робили.
Танці, кажуть музиканти, доволі впізнавані. У репертуарі гречаник, ойра, метелиця, обруч та інші. Є й складніші – баламут чи карапет.
Якщо ви теж хочете прийти на алею художників, але переймаєте, що не вмієте танцювати, то точно знайдете тут когось, хто вам з цим допоможе. Наприклад, Поліна, засновниця школи традиційного танцю «Зачепиха». Пані Поліно, з чого можна почати тим, хто не знає, як танцювати народні?
Все доволі просто. Нам потрібно слухати музику. І коли ми слухаємо музику, ми відчуваємо ритм і такий е, пульс музики. І від цей пульс вже можна починати рухатись. Можна знайти пружинку. Можете зі мною попробувати знайти пружинку. Ви стоїте на місці, але в колінах відчуваєте оцю пружинку музики.
Все, ми почали рухатись, ми танцюємо. Це початок.
Напрацювати базові рухи можна за кілька хвилин. А для танцю в парі варто вивчити кілька фігур чи обертів. Головне, переконує Поліна, відчувати музику та отримувати задоволення. Дехто з киян на звуки музики прийшов уперше. Та є й ті, хто народні гуляння відвідує не перший рік.
Я ходив і до цього іноді, і мене завжди приваблює, що це відтворення традицій. По суті, ну, всі музики і ті, хто співають, відновлюють традицію. Я бачив, коли це все починалося з маленьких мас, а зараз вже купа музичних ансамблів грає.
Я постійний резидент, постійна відвідувачка. Атмосфера чудова, навіть якщо люди приходять, не знаючи рухів, жодного танку, завжди знайдеться людина, кілька людей, які залюбки навчать рухам. Власне, я так і навчилась.
Грають музиканти на благодійній основі. Натомість щоразу на танцях просять у відвідувачів донат на армію – автівки, амуніція чи такмед. Збори оголошують залежно від потреб знайомих військовиків.
Раз ми тут, ми маємо бути свідомим тилом. Це не фронт, очевидно, це не фронт. Фронт – це там, де ризикують і помирають люди. Тому це тил, але тил має бути свідомим і тил має підтримувати військо.
Охочих глибше пізнати культуру свого народу на алеї художників чекають по четвергах. Анонси про танці публікують у соцмережах гуртів. Соня Григорчук, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.